Миргородський міський голова Сергій Соломаха зустрівся з представниками молодіжної ради. Зустріч була ініційована молоддю, яка прагне до конструктивного діалогу з владою та активної участі у житті громади.
В них дуже багато ініціативи, дуже багато починань, в тому числі вони приймають участь вже в різних проєктах, де можна буде залучити грантові кошти. Вони вже отримали приміщення, ну, хаб, де можуть працювати і зустрічатися. Ну, тобто процес це йде.
Молодіжну раду у Миргороді створили в серпні минулого року, і за цей короткий час вона вже стала дієвим консультативно-дорадчим органом при міській раді, який об'єднує активних та небайдужих молодих людей.
Нас запрошують вже і у Львів на такі форуми всеукраїнського рівня, і ми залучалися до Всесвітнього дня прибирання також. Я стала офіційним амбасадором ООН 15-ї цілі сталого розвитку, яка відповідає за захист та збереження екосистем суходолу, саме завдяки проекту, який ми організовували з молодіжною радою у місті Миргород.
У ході спілкування порушили багато важливих питань у сфері молодіжної політики і не тільки.
Зустріч була досить продуктивною. Питання ми порушували ті, які безпосередньо цікавили як молодь, так і старше покоління нашого міста, тому що було створене опитування, під час якого люди, які проживають в нашій територіальній громаді, мали змогу донести нам, от що вони бачать, в чому є проблема. Були підняті питання національно-патріотичного виховання і питання очистки річки нашої єдиної Хоролу, і питання проведення гумористичних якихось заходів для того, щоб діти мали змогу трішечки, трішечки відійти від, скажімо, того стресу, який є зараз у нас усіх. Також були порушені питання і з екологією, тому що у нас є представники, які навчаються за даною спеціальністю і хочуть допомогти нашому місту в реалізації тих чи інших грантів чи питань.
Міський голова відзначив активність та відповідальність молодіжної ради, а також підкреслив, що частину з порушених питань можна вирішити спільними зусиллями.
Те, що я сьогодні почув, людей дуже багато цікавить. Цікавить ті напрямки роботи саме в місті, які потрібні для молодих людей. Ну, ясно, що є молодечий максималізм трішки, але десь 50% із того, що вони порушували, ми в змозі зараз вирішувати навіть цей складний час.
За результатами зустрічі було досягнуто домовленостей про співпрацю між міською владою та молодіжною радою у рамках реалізації пріоритетних напрямків розвитку громади.